Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу про найчастіші причини відмови у канадійській візі C U A E T. Але перш ніж я перейду до теми, пропоную вам підписатися на мій телеграм-канал Canada for U A, де ви знайдете всю необхідну інформацію по виїзду в Канаду та Сполучені Штати. А також підписуйтесь на чат Canada for U A чат, де можете спілкуватися з іншими учасниками, задавати питання, обмінюватися досвідом і знайомитися, знаходити однодумців в Канаді і в Штатах. А ще, хто хоче особисто від мене отримати відповіді на свої запитання, приєднуйтесь до мого чату на Patreon, де ви всього за тридцять доларів на місяць отримуєте безлімітну можливість спілкування зі мною, задавати мені всі питання стосовно Канади чи Штатів, в залежності, яка країна вас цікавить. Я особисто і в Канаду виїжджала, і зараз проживаю в Штатах, в місті Сіетл, штат Вашингтон. Тому буду рада з вами особисто познайомитися. Загалом у візі C U A E T рідко трапляються відмови. У наших клієнтів за більше року нашої роботи взагалі відмов не було. І незважаючи на те, що раніше канадійську візу, звичайно туристичну, було отримати так само складно, як і туристичну візу Штатів, зараз по C U A E T, ну, мінімальна кількість відмов, але ж все ж вони є, і для того, щоб пересвідчити, що ви не попадете в їх кількість, пропоную все ж звернути увагу на моменти, які можуть викликати відмову у схваленні цієї візи. І перший пункт, на якому заявники попадаються і найчастіше, мабуть, у мене запитують, як тут правильно відповісти, це одне з питань в кінці вже анкети, де питають, чи були у вас раніше відмови у візах інших країн, не обов'язково Канади, і чому пояснити, і чи отримали ви візу після цієї відмови. Тут, якщо вам коли-небудь відмовляли у туристичній візі США або в візі будь-якої іншої європейської країни, там до того, як ввели у нас безвіз, або в робочій візі якоїсь країни, обов'язково потрібно вказувати. Немає абсолютно нічого страшного, якщо вам відмовили там в американській, до прикладу, візі туристичній. Мені самі туристичну візу раз закрили, просто тому що я знімала відео, будучи в США, без дозволу на роботу, ну, відео на YouTube я маю на увазі, і це вони порахували як заробіток грошей по туристичній візі, що не дозволено робити, ну і тому мені відмовили. Ну, дуже дивна і Тупа така ситуація, але все ж маємо, що маємо. І так я вказувала це, і так я отримала після цього візу США знову туристичну, і я пояснювала це непорозуміння, тому що ну, там, мій заробіток був десять доларів на місяць. <laughs> Ясно, що це якби не моя робота, не те, на що я живу. Але все ж була відмова, ну тобто не відмова, там закривали мені туристичну візу, і я це вказувала в канадській візі. Або якщо вам відмовляли в робочій візі, або якщо там теж одне з ще питань є, чи були у вас якісь порушення імміграційного законодавства. Якщо у вас, не дай Бог, була там депортація, то це теж варто вказати. Якщо ви не вказуєте, а вони це все одно, перевіряючи вас, побачать у себе там в базі. І от якраз те, що ви якби спеціально обманюєте, це вам більше нашкодить, ніж якщо ви прямо напишете чесно, що так, у вас там були якісь проколи, але ви після цього нічого не порушили, ви отримали ще візу, та навіть якщо і не отримали, все одно це ваша чесність цінується і, скоріш за все, не вплине на видачу візи. І мені писали люди, у яких були якісь там відмови у візі, або щось вони порушили в імміграційному законодавстві, що вони не вказали, а їм прийшов лист під час розгляду їхньої анкети від імміграційної служби, де вони такі пишуть, що ми побачили, що у вас було те-те-те, ви це не вказали в анкеті. Чому ви це не сказа-, не вказали? Поясніть. Тобто спочатку вони не одразу прям відмовлять у візі, спочатку вони вишлють лист, де дадуть вам змогу виправдатися, тобто пояснити, можливо, ви просто забули, ну і найкраще, мабуть, буде написати, що ви просто забули, а не навмисне не вказали цього. Тобто спробувати очистити свою репутацію, але навіщо до цього доводити, якщо є можливість, якщо у вас є пряме питання, чи були якісь порушення, прямо написати, якщо вони дійсно були. Наступний пункт, через який можуть відмовити у візі, це наявність судимості. Так само серед того переліку питань в кінці анкети є питання щодо судимості. І, до речі, в тому ж питанні там і про вождіння в нетверезому стані. Якщо ви отримали колись штраф, якби в Канаді це дуже серйозне порушення, і якщо у вас дійсно був такий штраф, то теж потрібно це вказати. Якщо була судимість, теж вказати. Вони все одно все знайдуть, і якщо ви, як і в попередньому пункті, приховаєте, то це точно зіграє проти вас. Тут уже дивлячись, наскільки важкий був злочин, якщо це якийсь прям кримінал, то, звісно, візі можуть відмовити. Ну і третій пункт, який, мабуть, найбільш поширений, через який відмовляють, це Коли ви не можете довести громадянський шлюб з іноземцем. Тобто C U A E T – це віза для громадян України та членів їх сім'ї. Тобто, якщо ви, до прикладу, громадянка України, а ваш чоловік іноземець, і діти у вас не мають українського громадянства, мають іноземне громадянство, ви все одно можете як сім'я подаватись на C U A E T. Більше того, в Канаді громадянський шлюб прирівнюється до офіційного, і якщо ви просто живете довго з людиною вашим цивіль... в цивільному шлюбі, так у нас це називається, то ви також можете подаватись на візу, якби сімейну заявку створювати. І якщо ви створюєте сімейну заявку, відмічаєте свого партнера, там так написано common law marriage, що у вас цивільний шлюб, тоді в кінці анкети вас просять завантажити документи, які його підтверджують. Ну, які це можуть бути документи? Та, в принципі, будь-що, що підтверджує ваші тривалі стосунки. Бажано, щоб датовані ці документи були ще до війни. Для чого це робиться? Щоб впевнитись, що іноземці не скористалися просто можливістю податись на візу C U A E T, яка набагато більше всяких плюшок дає, в тому числі дозвіл на роботу на три роки, ніж звичайна туристична віза, бо іноземцям теж не просто отримати дозвіл на роботу в Канаді. І що ви не підстроїли оцей цивільний шлюб, що ви там вчора познайомились, сьогодні подались типу як сім'я. А що ви реальні, у вас стосунки тривалі, і чим більше документів ви надасте, які це підтверджують, доводять, тим краще. Документи це можуть бути як офіційні, типу договір на оренду, де будуть вписані всі е, особи, які проживали в тому житлі, де будете ви обоє вписаними, е, так і якісь банківські перекази один між одним, регулярні, скажімо, е, чи підтвердження, що ви їздили разом у подорожі, можливо, квитки на літак оформлені, ну, з одного аккаунту, якби взяті, чи там, ну, квитки на якісь заходи, в спільні фото, в Instagram, подивіться там історію <laughs> своїх постів та сторіс. Тобто, в принципі, все, що показує, що ви дійсно пара, що ви пара є давно. Можливо, у вас навіть є спільні діти, і ви вписані в їх свідоцтво про, про народження. Тобто, ну, максимально намагатись, якщо у вас немає прям документів, то до мене, до речі, зверталися, до прикладу, чи ми допомагаємо там оформити договір на оренду, щоб там обох вписати, якщо у нас його немає. Ну ні, ми нічим протизаконним не займаємось, все абсолютно легально. І якщо у вас немає договору е, оренди на двох, то просто не надавайте його, надайте інші е, факти, докази, фотографії, скани і там так далі, роздруківки з онлайн-банкінгу, які підтвердять ваші стосунки. І чим більше буде таких документів, тим краще. Так, там лише одне віконечко, куди можна завантажити файл, тому ви просто склеїте, об'єднуєте в один пі ді еф-файл або там джей пі джі файл усі свої докази і вставляєте туди у віконечко. І особливо важко буває довести стосунки з іноземцем, якщо у вас цивільний шлюб, і якщо ви подаєтесь не разом одночасно і створюєте сімейну заявку, а, до прикладу, жінка з дитиною подалась окремо і в пункті про шлюб вказала, що вона незаміжня, і пізніше вирішили додати свого бойфренда, іноземця, з цього ж профілю, відправити його анкету і вже у нього вказати, що ви в громадянському шлюбі. Тоді виникає питання, чому вона не вказала в своїй анкеті, а тут вже намалювався раптом хлопець, який вже вказує, що він цивільний чоловік цієї жінки. Це трошки складніша ситуація, але тут все теж можна вирішити, просто чоловікові в анкеті потрібно завантажити якомога більше документів і плюс ще невеличкий супровідний лист про те, що пояснити, чому вона раніше не вказала його своїм чоловіком. Ну, бо, наприклад, в Україні там громадянський шлюб не рахується прям шлюб. Якось так пояснити оцей момент, чому у неї чоловік не був вказаний в анкеті. Загалом це всі пункти. Тобто, якщо ви чітко заповнили анкету, все чесно про себе написали, не приховували ніякі факти, навіть які, на ваш погляд, зменшують шанси ваші на отримання візи. Якщо ви не порушували імміграційного законодавства інших країн, якщо у вас не було якихось жорстких, ну, загалом, в принципі, судимостей, якщо немає за вами якихось злочинів. І якщо ви довели цивільний шлюб з громадянином іншої країни, якщо разом з ним подаєтесь на C U A E T, тоді, в принципі, у вас не має бути проблем із схваленням візи C U A E T за умови, що ви, в принципі, правильно подали анкету. Тому що я теж е, зустрічала випадки, коли, до прикладу, написали випадково інше громадянство. Е, звісно, C U A E T – це лише для громадян України. Або допустили ще якісь помилки загалом в анкеті. Ну, є грубі помилки, є менш грубі помилки, але в ідеалі, звісно, взагалі їх не допускати. І для того, щоб бути впевненими, що ви правильно подалися на візу, я пропоную вам скористатися нашим супроводом, де ми гарантуємо, що правильно подамо усі документи. Звісно, ми не можемо гарантувати схвалення візи, хоча, як я казала, у нас ще не було відмов в нашій практиці за от весь час існування цієї програми C U A E T. Але, ну, ми не можемо гарантувати, ми, у нас немає зв'язків в імміграційній службі Канади, це, в принципі, неможливо якось впливати на їхнє рішення, але принаймні ви будете впевненими, що все, зробили все, що від вас залежить для того, щоб отримати канадійську візу C U A E T. А чому її важливо отримати і чому варто скористатися шансом на неї податися, які можливості вона відкриває, я розказувала в одному із своїх недавніх відео, лишаю вам його тут. І також нагадую вам підписуватися на мій телеграм-канал Canada for U A, на мій чат у телеграм Canada for U A чат та доєднуватися до нашої спільноти. З вами була я, Лілія Бойко. До зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!